Періанальні фістули німецьких вівчарок. Лікування чи евтаназія? Періанальний фурункульоз – це друга назва цієї патології, це хронічне прогресуюче захворювання м'яких тканин періанальної області. Клінічно це виглядає спочатку ерозіями біля ануса, потім виразками, а потім це доходить до фістул, до глибокого процесу. Враховуючи той факт, що дуже гарно впливає на цю патологію імуносупресивні препарати, ми можемо зробити висновок, що це імунообумовлене захворювання. Яку б терапію я рекомендувала? Існує декілька варіантів цієї терапії. Звичайно, туди може входити в протокол кортикостероїди, але враховуючи високі дози і побічні дії від цього препарату, не всі тварини її витримують і власники також. Краще переноситься тваринами циклоспорин, і він дає більш такий надійніший результат, і він більш ефективніший. Можна ще застосовувати циклоспорин місцево у вигляді вскривання капсули, введення в самі фістули. Можна використовувати такролімус для місцевої терапії.